Неймовірно швидка і смачна вечеря. Готуємо. Інгредієнти підготовила завчасно, коли ще не було світла, світло вимикають, тому завчасно приготувала. І такий графік якийсь нестабільний, то вмикають, то вимикають. Тому готуємо швидко, смачно і легко. Попередньо я відварила картопельку, порізала на отакі шматочки до напівготовності, я б так сказала. Обсушила і форму, де будемо запікати. Сюди ж додаємо, в мене бедра курочки, порізані на отакі шматочки. Також сюди можна використовувати м'яско, яке у вас є. Я думаю, що з бедрами буде більш соковитіше. Помідорчики маленькі. Можна шматочками просто порізати. Перчик також порізала на такі шматочки. Сюди. Цибулька порізана на кубики. Все сюди, все в одну форму. Все робимо швидко і смачно, головне, щоб було. І грибочки. Порізала на отакі більшечкі шматочки, якісь на половинки, якісь на четвертинки. Також сюди. І зараз це все залиємо маринадом. Що входить до маринаду? Оливкова олія, вустерський соус, якщо немає, можна замінити на соєвий соус, часничок подрібнений, паприка, чорний перець, перчик чилі і орегано. Все гарнесенько об'єднуємо, поливаємо, ну, так пахне відразу смачно. І перемішаємо, щоб покрити кожен шматочок маринадом. При бажанні можна це все полити і залишити на якихось півгодинки, щоб промаринувалося, а можна відразу випікати. Буде і так, і так смачно. Об'єднуємо. У мене, як завжди, тара маленька. А, і сіль також додала до маринаду. Забула, бачите. І будемо випікати. Духовочка у мене вже розігрівається до двохсот градусів. Випікаємо тридцять п'ять-сорок хвилин. Потім посипаємо зверху сиром і ще випікаємо приблизно хвилин десять. Фольгою ми зверху не накриваємо. За цей час м'яско встигне приготуватися, картопелька також, для цього ми її попередньо відварили. І буде неймовірно смачна вечеря в одній посудині. Все об'єднала і випікаємо.
І чекаємо. Час доходить до кінця. Оу. Парує. Посипаємо зверху сиром. Сир у мене тут гауда і моцарелка. На терточку подрібнила. Посипаємо. І ще хвилин сім-десять, щоб сир розтанув і став красивим, і золотиста скоринка. Ще трішечки. Все, наша вечеря готова. Насипаємо і смакуємо. Сир тянеться, овочі пропеклися, картопелька приготовлена, тому що вона була завчасно приготовлена, можна вважати. І насолоджуємося. Ось така у нас вечеря вийшла. Швидко, легко і головне, що ми встигли до вимкнення світла. Тому готуйте з задоволенням, головне з любов'ю. І якщо було корисно, підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі, мені буде дуже приємно. Всім смачного!